Доброго дня, Вікторія Олександрівна.
Доброго дня.
Хотілося б сьогодні підняти тему атеросклерозу. Підкажіть, чому останнім часом стільки уваги і розмов про холестерин?
За даними ВОЗ, Всемірної організації охорони здоров'я, головною причиною смертності у всьому світі була і залишається ішемічна хвороба серця, тобто атеросклероз. За останні 20 років ця смертність зросла з 2 до 9 мільйонів осіб на рік. А основним чинником атеросклерозу є холестерин. Тому лікарі усього світу приділяють дуже багато останнім часом уваги гіперхолестеринемії, підвищенню рівня холестерину у крові.
А які симптоми атеросклерозу? І як пацієнт може відчути, що в нього є атеросклероз?
Симптоматика атеросклерозу тривалий час залишається безсимптомною, тобто це доклінічна, так називаємо, стадія захворювання. На цей період лише при скринінговій плановій діагностиці ми можемо виявити атеросклероз. Інша стадія, клінічна стадія, це період, коли вже ми маємо ураження тих органів, кровопостачання в які відбувається артеріями, які уражені атеросклерозом. В залежності від локалізації, якщо це серцеві судини, ми маємо ішемічну хворобу серця, стенокардію, аритмії, гіпертонічну хворобу, інфаркт. Якщо це кінцівки, це облітеруючий атеросклероз, гангрена, ішемія головного мозку та ішемічний інсульт у разі ураження судин мозку.
А чи буває атеросклероз у молодому віці? З якого віку потрібно обстежуватися?
Так, атеросклероз може бути у дитячому віці, але це дуже рідко, приблизно у 5% випадків. Це є спадковий атеросклероз, спадкова дисліпідемія. Її прояви ми можемо виявляти вже у дитинстві. Основними факторами, які проявляються при цій патології, це дуже високий холестерин, високі показники ліпопротеїдів низької щільності, наявність у сім'ї факторів спадкових – це ранній атеросклероз, інфаркти або інсульти у батьків до 50 років. І це можуть бути прояви відкладання жирові під кожею, ксантиноми або ксантелази. Це діагностується додатково і може бути виявлені гени мутації, які відповідають за накопичення ліпопротеїдів низької щільності. Скринінгове дослідження на дисліпідемію рекомендується проводити після 40 років, але це у загальній популяції. В більш молодому віці ми враховуємо фактори ризику, такі як наявність паління, ожиріння, цукрового діабету, спадкового фактору. В такому випадку діагностується на більш ранніх стадіях, скажімо так, індивідуальний підход до кожного клієнта.
Скажіть, які методи використовуються для діагностики атеросклерозу?
Для візуалізації атеросклерозу ми маємо ультразвукове дослідження, доплер судин. Також можемо побачити наявність атеросклерозу при комп'ютерній томографії. Стосовно лабораторної діагностики, золотим стандартом є аналіз ліпідограма. Зауважу, нас цікавить не лише рівень холестерину загальний, нас цікавлять ліпопротеїди низької щільності, тригліцериди, ліпопротеїди високої щільності. Ми розраховуємо співвідношення цих показників та інше.
Найвідоміші ліки від холестерину – це статини. Чи всім треба їх призначувати?
Тактика призначення статинів прописана Європейською асоціацією кардіологів. Вони призначаються всім пацієнтам, які вже перенесли стентування або шунтування, інфаркт або ішемічний інсульт, або мають встановлений спадковий атеросклероз. Усі інші пацієнти мають бути оцінені за шкалою СКОР. Це шкала, в якій ми враховуємо пол пацієнта, вік, чи курить він, а також рівень артеріального тиску. Оцінивши показники шкали СКОР, ми маємо розподіл пацієнтів на 4 шкали. Пацієнти оцінюються по ризику ускладнень десятирічних фатальних захворювань серцево-судинної системи. Від цього залежить низький, середній, високий або дуже високий ризик. По цим шкалам нам рекомендовані цільові рівні ліпопротеїдів низької щільності. Ми, зважаючи на це, призначаємо лікування і підбираємо дозування.
А скажіть, будь ласка, чи можна вплинути на холестерин дієтою? І які продукти харчування бажано обмежити?
Так, рівень холестерину у крові залежить на 20% від того, що ми їмо, і на 80% від метаболізму печінки. Тож частково це правильно, що ми є те, що ми їмо. Якщо у вас є проблеми з рівнем холестерину або ліпопротеїдів низької щільності у крові, будь ласка, обмежте жирні сорта м'яса, жирний сир <clears throat> та жовті сири, ковбасні вироби, креветки, кальмари, червону ікру, солодощі, вершкове масло, сметану. Віддавайте перевагу рибі, овочам та фруктам. Я кажу своїм пацієнтам, які навіть мають цукровий діабет, що інколи, якщо дуже хочеться, можна з'їсти і тістечко, але ви маєте враховувати кількість, якість і розуміти, що це інколи трошечки для настрою. На жаль, майже всі люди, досягнувши якогось віку, схильні до розвитку атеросклерозу, особливо в нашому регіоні. Тому, якщо ви маєте якісь прояви, або вам здається, ви маєте якісь симптоми, пов'язані з серцево-судинною патологією, будь ласка, не намагайтеся самостійно ставити собі діагнози, не намагайтеся самостійно знайти лікування у мережах інтернету. Звертайтесь, ми завжди допоможемо.